OmTV U A про головне.
В Лэнгли заявили, что Украина намерена сохранить контроль над частью Курской области.
Соловьев неожиданно заявил, что если Россия не сможет победить, то им придется отправить Путина на пенсию, от чего студия охнула от удивления. Ранее Соловьев никогда и ни в чем не обвинял Путина, он находил виноватых, где можно и нельзя. Но походу глаза начинают открываться.
Мало посадить тех, кто провинился. Еще необходимо назначить тех, которые понимают, как это сделать эффективно, быстро и четко. И неважно, в каком они будут министерстве, как они будут называться. Мне совершенно не важно, какого цвета кошка, важно, чтобы она ловила мышей. Поэтому давайте уже переходить к конкретным решениям. Если для этого необходимо, чтобы была ставка Верховного, ну, как О. говорят мои друзья, я понимаю, что я человек, ну, как бы не по моей зарплате такие решения принимать, но давайте все-таки брать все лучшее, что у нас было в опыте великих эпох. Удары вглубь нашей территории. Давайте вот прекратим говорить о том, что в результате падения обломков беспилотников что-то где-то взрывается. Ну, давайте говорить правду. Давайте говорить правду.
Но нам нужны на сегодня, наверное, уже оперативно-стратегические прорывы для того, чтобы не просто решать задачу на поле боя, а изменять в свою пользу все. Как только мы к Днепру выйдем, совершенно по-другому все запоют.
Тем более, что мы видим, что враг не отказался от своих идей в Курской губернии. Они накапливают силы и средства.
Нет, нет.
Они пытаются осуществить прорывы по границе. Поэтому, да, поэтому нам необходимо, необходимо на это не просто наблюдать, а принимать все соответствующие меры для,
Потаскивают резервы, да, сейчас на Глушково пошли. Те меры, которые существуют. И вот эти, вот эти моменты, они, наверное, сегодня такие вот очень важные.
для противодействия.
Теперь по поводу Д Р Г. Ну, я вот только с Читы приземлился буквально четыре часа назад. Позавчера рванули опору на Транссибе. Взорвали опору, она упала на рельсы, слава богу, поезд не шел, ничего не слетело, вагоны не сошли. Железнодорожники быстро сработали, и правоохранители взяли те, кто осуществлял подрыв. До этого на одном из городов Дальнего Востока беспилотник Дальнего Востока прилетел в нефтебазу со взрывчаткой. Он же здесь с Украины летел. Сегодня, наверное, вот, вот я вам только могу сказать по Забайкалью, за этот год уже четырнадцать уголовных дел по шпионажу в пользу Украины.
А кто эти люди?
Все подряд. И наши, и не наши.
Противостояние э, блоку НАТО с конвенциональным оружием, ввиду такого э, превосходства его в обычных э, э, средствах ведения вооруженной борьбы, э, но с нашей стороны вот ход, любой ход ведения боевых действий будет крайне невыгодным нас ввиду ну, превосходства практически всем, по, по всем позициям несколько раз. И поэтому, как мне представляется, любое, любое противостояние с блоком НАТО возможно только э, С применением ядерного оружия. Но другого варианта просто нет. Потому что есть такое понятие, оно называется основной закон войны. Основной закон войны, он о чем гласит? Что ход и исход вооруженной борьбы определяется совокупными военно-экономическими потенциалами сторон. Но если военная организация НАТО превосходит нас э, на порядок по некоторым показателям, а то и на два, и на то три, то вступать в такое вооруженное противостояние только с конвенциональными средствами поражения, ну, для нас совершенно бесперспективно.
Зараз ми перелітаємо з Атлантичного узбережжя аж в Росію, як би це комусь подобалось чи не подобалось, тому що Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу, кого б ви думали, правильно, Росії. Вони якраз зробили зараз дослідження, такий комплексний аналіз інституту цього конфліктології та аналізу Росії. Залучили штучний інтелект про реакцію росіян на події в Курській області. От, от на їхню територію прийшла війна, і що вони з цього приводу думають, нам якраз серед іншого і розкаже пан Олександр Шульга. Вам слово, що ж ви там таке знайшли в головах у росіян, будь ласка.
Вітаю, дякую за запрошення. Завжди радий бути в ефірі у вас. Ну що, ми хотіли подивитися, як перші що, тижні, кілька тижнів Курської операції, тобто з шостого по двадцять четверте серпня, як в соціальних мережах реагували росіяни, як реагували, власне, жителі, саме жителі Курської області, місцевих пабліках і, ну, як на це реагувала пропаганда. Ну, найперший наш висновок, якщо дуже коротко стиснути наші результати, це те, що, окрім того, що у цивільного населення була паніка, нерозуміння, це зрозуміло, тут не можна було не проводити аналіз, але дійсно російська пропаганда, вона заклякла і кілька, ну, днів вона була в паралічі. Це важливий такий, знаєте, показник, який нам, ну, в принципі, дає розуміння, скільки часу в нас є на, умовно кажучи, відповідні дії при новій, новій курській операції, наприклад, Брянській операції, Кримській операції чи якійсь іншій операції. Тобто кілька днів все заклякає і всі чекають, що буде сказано начальству. І, відповідно, кризовий менеджмент перші дні, він дуже-дуже поганий. І, в принципі, можна сказати, що це така тенденція. Давайте згадаємо заколот Пригожина. Наступна, власне, цікавий висновок – це те, що пропаганда, вона Після цього заклякання вона, ну, скажімо так, червоною лінією у неї стало те, що почали конкретні вже закиди не на абстрактну владу там в Москві чи федеральну владу, не на конкретну владу муніципальну або регіональну Курської області, а власне вже почали помінати всує самого Путіна і з доволі такими, знаєте, не от те, що на відео, що вам, ви не знаєте, вам не доповідають правди, а власне, що все він все знає і він нічого не робить, і, ну, і, і багато поганих епітетів. Після цього фактично включилася не пропаганда, тому що пропаганда – це все-таки якісь наративи, контрнаративи, якісь все ж таки інтерпретації. Просто в тупу почали відключати коментарі, працювати з адміністраторами і погрожувати воєн, зет-воєнблогерам, які писали також такі дуже критичні коментарі. Тобто не було часу реагувати пропагандою, просто включили цензуру. І ми бачимо, що дійсно атака на, власне, самого Путіна, навіть там було зареєстровано, ну, от нами було зареєстровано, а, ну, десятки, може там під сотню таких критичних коментарів, але як тільки вони почали з'являтися, от тоді включили цензуру. І в відкритому доступі цих коментарів немає. Тільки завдяки тому, що це програмне забезпечення, воно завантажує ну, такий кеш коментарів, воно просто зберігає все це, записує, ми могли побачити ці коментарі. В відкритому доступі ви вже їх не
Что касается плана победы, можно с уверенностью сказать, что это план превращения войны локальной в войну глобальную, войну между Россией и НАТО. В плане есть пятый секретный пункт, который Украина озвучит только после войны. Речь, вероятно, о взыскании репараций с России. Хотят возобновления контактов с Москвой по вопросу реального восстановления мира.